Не чекайте, що хтось сам прийде до вас. Ви конкуруєте з виборами в Сполучених Штатах Америки, з Макдональдсом. Дуже важливо усвідомлювати, що в цьому величезному інформаційному просторі ви конкуруєте за увагу інвесторів, інших аудиторій, інших людей і з виборами в С Ш А, і з Макдональдсом, і з Верховною Радою України, з Футбольною лігою чемпіонів. Все це одночасно звалюється на одну людину. І для того, щоб бути цікавими, для того, щоб люди е, хотіли е, почути вас, е, дізнатися про громаду, варто визначити основні теми, е, основні е, повідомлення, основні пріоритетні проекти і постійно говорити буквально про одне і те саме, як дятел, бити в одну точку. Крім того, добре, якщо про вашу громаду ще будуть говорити інші. Тут у нас вмикається туристична привабливість і варто подумати про проекти, про локації, які можуть зацікавити інших людей і про які ці люди потім захочуть розповісти іншим. Якщо таких проєктів або локацій немає, то, можливо, варто було б теж цим пошуком цих ідей зайнятися. Безумовно, така комунікація потребує визначення своїх сильних сторін. Що для цього можна робити? По-перше, можна зібрати ті, тих людей, які приймають в громаді рішення, і разом провести велику стратегічну сесію, визначити ті загрози, ті можливості, які у вас є, ті сильні і слабкі сторони, які є у громаді, і також напрямки, які можуть бути пріоритетними. По-друге, варто якомога більше досліджувати, постійно спілкуватися з мешканцями громади, з місцевим бізнесом, з потенційними інвесторами, щоб зрозуміти, які у них є потреби, і також для себе накласти це на ті пріоритетні напрямки, пріоритетні проекти, які в громаді можуть бути. І по-третє, очевидно, що ніхто з нас з вами не придумає заново велосипед, тому я би радив також звертати увагу на досвід інших громад в Україні, на ваших сусідів, на сусідів з інших регіонів і так само на громади за кордоном, які цікаві рішення вони впроваджують і як можна було б їх інтегрувати в свою громаду. Які інструменти може використовувати громада для свого просування? Перший інструмент, про нього ми вже фактично згадували, це постійно з усіма і публічно, і в особистих розмовах розповідати про свою громаду. Будь-що, що ви е, повторюєте багато разів, по-перше, краще запам'ятовується людиною, а по-друге, з часом може стати загально прийнятим фактом. Тобто е, варто говорити всім постійно про вашу громаду та про її е, переваги. Другий пункт, він витікає з першого. Вашу репутацію, ваші соціальні мережі теж можна використовувати для того, щоб про вашу громаду, про її сильні сторони дізналися якомога більше людей. Тобто, якщо перекласти це на іншу мову, ви фактично в прямому сенсі слова могли б стати найкращим амбасадором вашої громади. По-третє, і місцеві, і національні ЗМІ, вони постійно перебувають в пошуках цікавих історій, історій успіху, цікавих інфоприводів. І ви маєте всі можливості, щоб дати їх цим ЗМІ. Подумайте про це, подумайте, чим ви могли б їх зацікавити, бо вони дуже відкриті і готові до цього. Так само, можливо, варто подумати про більш комплексні рішення, наприклад, провести для медіа прес-тур по об'єктах цікавих, які є в вашій громаді. Четверте, скоріше за все, в вашій громаді є або молоді, або немолоді люди, які активно використовують соціальні мережі, які є блогерами. Так само є великий сенс комунікувати з цими людьми, зробити їх своїми союзниками для того, щоб вони допомагали на широкий загал розповідати про ті цікаві і важливі проекти, про ті сильні сторони, які в вашій громаді є. Ну і п'яте, знову ж таки, ми вже про це говорили, цей інформаційний простір, він величезний, тому використовуйте всі доступні інструменти, щоб достукатися і до інвесторів, і до місцевого бізнесу, до всіх, кого ви хочете зацікавити. Це і TikTok, і Instagram, YouTube, і так само таким самим важливим інструментом може стати платформа DREAM, яка за вашої проактивної позиції може якраз бути цим місточком до інвесторів. Коротко, широкими мазками також зупинимося на тому, як привабити в громаду інвестора. По-перше, знову ж таки, те, про що ми вже говорили, дуже важливо займати проактивну позицію. Не чекайте, що хтось сам прийде до вас і захоче свої кошти вкладати, інвестувати у ті проекти, які в громаді є. Як я вже зазначав, ви можете використовувати платформу DREAM. Ви можете також скласти список потенційних партнерів, почати з ними комунікувати, надсилати їм листи та пропонувати різного роду співпрацю. По-друге, в чому зацікавлений будь-який інвестор, так це в зрозумілості для себе, в певній стабільності, в отриманні структурованої інформації про громаду. І в цьому сенсі дуже важливо, щоб у вас був або інвестиційний паспорт, або спеціальний сайт, де людина, яка захоче інвестувати в різні проекти кошти, може одразу чітко отримати всю потрібну їй інформацію. Третє, на місці інвестора я би також промоніторив згадки про громаду, з якою я хочу потенційно почати співпрацю в медіа, в соцмережах. І це теж відсилка до того, що ми вже говорили. Було б варто, щоб про вашу громаду ви говорили публічно і був так званий медійний слід, який би допоміг теж зрозуміти ті, ті сильні сторони, ті варіанти потенційної співпраці, які можуть бути. Ну і наостанок я би радив інколи тренуватися такою вправою, як презентація в ліфті. Уявіть, що ви підіймаєтесь на свій поверх, в ліфт заходить інвестор, і у вас є всього шістдесят секунд, щоб презентувати свою громаду та мотивувати його в неї прийти. Тобто у вас має бути чітке розуміння, дуже добре структуровано тих сильних сторін є, і ви маєте розуміти, як їх вкласти в такий короткий проміжок часу. І хто знає, можливо, така зустріч з інвестором випадково теж відбудеться.